Роман мене звати. Пройшов так БЗВП. Останнє моє робоче місце був авторизований гарантійний інженер по марці Acer та Dell. Це профіль ноутбуки. Працював в сервісному центрі, це повна взаємодія з клієнтами, замовлення запчастин, прийом видача техніки, вся комунікація, тобто месенджери, телефони. Крім цього, це діагностика техніки і, само собою, повноцінний їхній ремонт. Профільної освіти не маю, скажу від себе, це те, що вчаться на практиці. Цьому не вчать в університетах. Можна там по типу піти в політехнічний, вивчити там, наприклад, на приладобудівничий факультет, але це просто основи будуть, якісь бази. Цьому всьому вчаться роками на практиці. З дитинства цікавився технікою, електронікою. В 12 років взяв паяльник і понеслась душа в рай. Перший відремонтований мною смартфон був в 17 років. Цивільний мій досвід, цивільні мої навички, вони тут повноцінно мені допомагають. Я, по-перше, тут себе знайшов, по-друге, я їх тут використовую. Зараз навчаюсь на інструктора по напрямку FPV. Тобто я буду навчати молодих хлопців, які будуть вивчати саме FPV-дрони. Тобто це від самих азів теорій, грубо кажучи, як там влаштований пристрій, як він може ремонтуватися, які в нього типові болячки. Само собою, ну, це все показується. Там і гаєчки підкрутить, і паяти, перепаяти, помодульна заміна якихось елементів. Крім цього, само собою, це теорія, це навички з польотів, години хлопці напрацьовують перед цим і літають на симуляторах. В пункті прийому особового складу був один із відділів, це відділ кадрів, де запитували там навички, професію, освіту. І там вже, озвучивши, що я інженер, мною зацікавились. В принципі, в подальшому зі мною зв'язувались, скажімо так, кадри тут, і я вже знайшов собі посаду саме тут, в ДПСУ. На моєму прикладі, з моїми знаннями, навичками, кожен може знайти свою посаду в ДПСУ по своєму, скажімо, профілю, так. Але насправді ще скажу від себе те, що якщо є бажання, а навички мінімальні, тут всьому цьому навчать.